Трьох дітей врятували у Вінниці під час пожежі. Загоряння трапилося у п'ятиповерхівці на вулиці Замостянській. Під час гасіння вогню в одній із кімнат квартири на першому поверсі рятувальники виявили жінку без ознак життя. Загиблою виявилася сімдесятиоднорічна власниця квартири. З під'їзду бійці Де Ес Ен Ес евакуювали двадцять мешканців. Серед них троє дітей дві тисячі тринадцятого, дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого років народження. Їх доставили до дитячої обласної лікарні. Дівчинка дві тисячі тринадцятого року знаходиться у відділенні реанімації. Причини загоряння встановлюють фахівці.
На вулиці Замостянській, сорок один сталося загоряння в одній із квартир п'ятиповерхівки. Прибувши на місце подій, рятувальники з'ясували, що зайнялося в квартирі на першому поверсі. Під час проведення розвідки надзвичайники виявили людину без ознак життя. Загиблою виявилася сімдесятиоднорічна жінка. Вона і власниця помешкання. Також бійцями Де Ес Ен Ес було проведено евакуацію жителів даного під'їзду. Було евакуйовано всього двадцять мешканців, серед яких троє дітей.